Не робіть нічого з самолюбних амбіцій чи з марнославства, а в смиренності вважайте одне одного за вищого від себе. Наше налаштування за замовчуванням-егоїзм. Не вірите? Спробуйте провести день з малюком. Малюки хочуть те, чого хочуть, і хочуть вони це зараз. Малюки будуть боротися, а іноді й кусатися, щоб зберегти панування над своїми цінними речами. Малюків мало турбують розклади, плани чи ідеально білі стіни. Хороша новина про малюків і про людей загалом у тому, що вони здатні перетворюватися на самовідданих людей, коли дорослішають. Але якщо малюків не переорієнтувати з любов'ю і не навчити їх зважати на інших, цей егоїзм так і залишиться. Отож, якщо ми від народження егоїстичні люди, як нам навчити наш розум не переходити до егоїзму за замовченням? Біблія заохочує нас моделювати своє життя за прикладом Ісуса. Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, а кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Ісус не використовував свою владу для особистої вигоди, сили, задоволення, контролю чи комфорту, але прийняв природу слуги. Ісус витрачав свій час, інвестуючи в інших. Ісус зосередив свою увагу на допомозі іншим. Ісус віддав своє власне життя за інших. Якщо ви починаєте почуватися самозакоханим, самопоблажливим або навіть трохи самоправедним, спробуйте попросити Бога про допомогу. Попросіть Його допомогти вам бачити людей так, як Він. Попросіть Його використовувати будь-які отримані знання для любові Його і служіння іншим. Попросіть Його дати вам можливість вести інших до Нього. Боже Слово, Святий Дух і стосунки з іншими вірянами очищають наші серця. І з Божою допомогою ми можемо змінити нашу схильність до егоїстичного життя на життя безкорисливе. Амінь.